Мені, знаєте, люди часом в селі задають питання, чому я так мало виходжу на трибуну. Я вам поясню. Я знаю, що вам хочеться подивитися, щоб ваш депутат виходив і говорив. Я вам скажу один секрет.
Не пускають.
Там, де я в комітеті, ні. Там, де я в комітеті працюю, я виступаю, буваю, десять разів за, за комітет. Там, де є конкретні якісь речі, двадцять дев'ять депутатів, бувають там і міністри, і замміністри, і, е, цей, і по сто п'ятдесят чоловік. Там є розмова, там є дискусія. В Верховній Раді це так, знаєте, я собі говорю, як горохом, горохом об стінку називається. Для прикладу, середа – день, на який відпущено всім попіаритись. Отака погана традиція. І всі записуються на середу, щоб вийти на трибуну і щось сказати про якусь проблему. Коли ти виходиш і той, хто виступає, він в такій ситуації. Він виступає, а всі або між собою балакають, або розвернені до нього задньою точкою. Ще я морально не готовий виступати в зал, який розвернений до мене задньою точкою.